Мої вітання, я Дмитро Безверхній, і сьогодні я хочу вам порекомендувати кілька книжок для вдалого, на мою думку, читання. Перша з них – це збірка оповідань «Перед очима» Міли Смолярової. Попри те, що це доволі невеличка за об'ємом книжка, але той вир почуттів, різних емоцій, сюжетних ліній, які трапляються в книжці, цілком компенсує її об'єм, і читач, сподіваюся, зможе оцінити як магічний реалізм цієї книжки, так і різноманітні, абсолютно різногранні сюжети, які в ній представлені. Тому рекомендую. Наступна книжка – це ретро-детектив «Еліксир багряного кольору» Олекси Доніча. Події цієї книжки розгортаються в Полтаві на початку ХХ століття. Тут є місце і для надприроднього, і для справжніх злочинів та розслідувань, і для постійного перечуття такої, знаєте, легкої тривоги, тривожності світу на порозі Великої війни. Головні персонажі – це такі собі алюзії на гоголівських персонажів, які теж із Полтавщини. І я думаю, що цей неквапливий, але все ж таки дуже цікавий детектив розбавить кілька ваших зимових чи весняних вечорів. «Проти ночі» Поліни Кулакової – це трилер, який зайде і стане, можливо, улюбленим не тільки в дорослого читача, але й в підлітків, оскільки головними героями цієї книжки є саме діти, і часто ці діти мають проблеми навіть серйозніші, небезпечніші і напруженіші, ніж у дорослих. Про прийняття себе, про розуміння ближніх та оточуючих можна читати в трилері «Проти ночі» Поліни Кулакової. Наступна книжка – це есе у формі книжки Оксани Забужко «Як рубали вишневий сад» або «Довга дорога з Бадм-Емсу». Ця невеличка історія насправді дуже насичена історичними подіями, рефлексіями авторки про Чехова, про українську інтелігенцію, яку ми майже втратили, але зараз продовжуємо відновлювати по дещицях, по крупинках і краплинках, повертаючи забуті часто імена на полиці наших книжкових шаф і в нашу історичну пам'ять.